У День української державності Могилів-Подільська міська публічна бібліотека номер 1 стала осередком національно-патріотичного єднання і виховання, де юні читачі та читачки поповнювали свої знання цікавими фактами з історії України. Працівниці бібліотеки, об'єднавшись з викладачами професійного ліцею сфери послуг у форматах активного та інтерактивного спілкування, повели хлопців та дівчат тим тривалим шляхом, який пройшла наша держава за тисячоліття свого становлення від Великої Скіфії до сучасності. Розповідали про невід'ємні атрибути державності, що символізують суверенітет і незалежність України, про початки формування діалектів української мови, наголошували на важливості хрещення Київської Русі за князювання Володимира Великого у 988 році, яке об'єднало перед- і ранньодержавні слов'янські племена на великих просторах Східної Європи, котрі були сконсолідовані довкола Києва, і що Київ став центром політичного тяжіння та культурного піднесення, і що саме Русь заклала основи державницьких традицій українців. Не минули й подій сьогодення, коли Російська Федерація, країна-агресорка, ницо порушила кордони нашої країни у 2014 році, а у 2022 повномасштабно вторглася на її території, продовжує просувати різні маніпуляції щодо минулого, в тому числі щодо присвоєння української історичної спадщини. Відтак, хвилиною мовчання присутні вшанували всіх, хто віддав своє життя за вільну Україну в різні часи та епохи. Справжній патріот в першу чергу має знати про свою країну якнайбільше, щоб плекати почуття гордості та пишатися своєю ненькою. Так зазначила завідувачка бібліотекою Анжела Крижанівська і запропонувала молоді долучатися до вікторини, де якраз і перевірили юних патріотів на знання історії, географії, біографії відомих людей, літератури. Становлення української державності учасники заходу залюбки переглянули у відеофільмі, а книжково-ілюстративна виставка з назвою «Українська державність. Тисячолітня історія багатомільйонного народу» стала змістовним доповненням години державності у Могилів-Подільській міській публічній бібліотеці номер 1. Захід закінчили словами: «Держава Україна є! Миру тобі, Україно! Слава Україні! Героям слава!»